Короче, нам треба оцей населений пункт проїхати, і вже за ним буде дуже класний ліс великий. Короче, в шість часов почався дощ. Але я від цього проснувся, <laughs> натягнув оцей навісик, під нього сховав дрова і все своє добро, тому що я багато чого на дворі оставив сьогодні. У мене в сумці поті, поті, потекла згущенка. Да. В общем, капец такий, аварії. Вот. Ну, сейчас нормально вроде поснідав под навесиком. Це капець, воно в самый неподходящий момент дощ всегда. І якраз самий сильний дощ пішов, коли я не натягнув тента. Я взагалі ніяк не був готовий с- посреди поляни, на відкритій поляні. Тут його й не натягнеш. Якби рядом було щось таке, так я б натягнув би хоча б над палаткою, да. Було б вже хорошо. А зараз не можу. Ну, вроде справився нормально. Поснідав. Сейчас у нас чай уже варится. Прорвемся. Нормально. После кофе и чайку становится хорошо. Фу, а так что-то голова болела. Наверное, я заболел. Уже давно болить. Уже несколько дней. А в нас сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починається останній місяць літа. Бачите, яке тут літо? Якесь неправильне. В Іспанії мене жарило. Приїхав у Францію, тут аж ось якось так. Не жарко. Там один чоловік накоментував такого, що я не можу це оставити без внимания. Ну, по-перше, він сказав, короче, зроби, роби відео на русском языке, так тебе будуть дивитися з усього С Н Г. <laughs> Якщо я почну робити відео на русском языке, то, скорее всего, від мене підуть даже ті зрителі, які зараз є. А нових точно не прибавиться. Ну и вторая часть комментария касается донатов. Що я можу сказати? Дуже багато коментують про донати регулярно, і тут опять вспомнили. Хреново дело з донатами, я думаю, що воно закончится скоро. Е, За липень накидали тисячу двісті вісімдесят гривень. Це вообще ни о чем. Можна считать, майже нічого. По сравнению з прошлыми місяцями. Ну, один місяць не показатель, я подивлюсь, що в серпні буде. А так, думаю, скорее всего, ото воно так і є. Був момент, коли донатили, може бути, їм просто нравились мої пригоди по Південній Америці, а Європа не цікава. Може бути, обиделись. Може, їм щось не понравилось, те, що я сказав. Или, ну, в общем, таке. Не важно. Я знав, що так случится, так що це нормально. Вот те.
А мы продолжаем. Мы движемся. Если кому интересно, куда я еду, я еду зараз на город Реймс, а потом на Люксембург. Сегодня я должен доехать ближче до города, чтобы завтра його проїхати пораньше. Вот. Ну и таке. А дальше будет Deutschland, Deutschland über alles. Сонце. Визирнуло сонце. Невже це кончиться? Да, небо прояснюється. Ну, якраз нормально я заканчиваю. Хай ще трохи даже палатка підсохне. Буде хорошо. В общем, курочка офигенная, дуже вкусная. Вот. Вона так хорошо прожарена, пропечена. Я так и не пойму способ приготовления. Но мне кажется, це, ну, типа гриль, но... Ну, вона, короче, класно пропечена всередині дуже добре. Тобто її тупо розогріваєш, і готово. Вкусно дуже. Просто з солью, без ніяких добавок. Це моє, это, вчора мороженое купляв, тоже сто тридцять центов. Воно вкуснее, кстати. Це з Карфура. Вкуснее, чем з Ашана. Одобряю. А я не показував вчора його, да? Угу. По, по весу це моя норма м'яса на три дня в цій куриці. Тобто одну норму я вже з'їв, і оце ще на два дня осталось. Ну, я його два дня не буду їсти. Я сьогодні в обід з'їм і на вечір, мабуть. І все. Бо вона довше може не протягнути. Який огонь? Де ви тут бачили огонь? Не було тут ніякого огня. Не було тут ніякого огня, ви щось видумуєте. Правильно ж? Куди виходить лучше? Не можу понять. Тут ось завалений проход, поэтому сюда ніхто і не може так просто прийти, приїхати. Ну, пішки тільки можна зайти. Вот такое. Отже ж, я знаю, буде інтересно комусь, куди я їхав. Значить, вчора я приїжджав в город Шессі, второй город Есблі. Це там, де я скуплявся в магазинах. <laughs> І последній такий населений пункт був Сан-Фіакр. А потім в следующей Хацапетовке я звернув до родника. І там же ж Сен-Жан-ле-Дожумо. Отак от називається цей населений пункт. Короче, название з п'яти слов <laughs> состоїть. Сейчас повертаємо на той берег. Так воно пишеться по-їхньому. Название це. Тоже мост арочний, дугою такою. Значить, річка судноплавна. А отак називається следующая Хацапетовка. Ось. Все. Следующий населений пункт.
Опаньки. Здоровенний елеватор. А там е, насипалки для машин, а оттуда йде така длинна труба в ту сторону. І отам заканчується, непонятно для чого. Може, туди сміття видуває? І возле железної дороги, як обычно. Появилась велодорожка, но я думаю, що вона веде кудись не туди, наверное. Тут теж був базар, але він закончився саме якраз. А он наш мостик, на другу сторону треба переїхати. От такий от мостик ми переїхали. Тоже. А, а чого нарисовано якорь? <laughs> Нельзя. Типа судноплавство заборонене, да? Але при цьому мостик строївся для судноплавства. Це такий городок. Опять не помню його назву. Я тако знаю город, в який я їду, вже запомнив. Шато Тьєррі. Там буде все. Большой город, всі магазини є, Макдональдс, все, що мені треба. Гляньте, дерева з Майнкрафта. <laughs> Якийсь любитель Майнкрафта тут дерева по- постриг. <laughs> Їду, шукав сиделки. Поняв, що не судьба, наверное, це саме лучше, що я змог знайти. І сонце починає жарить, капець. Дуже похожа назва на предыдущу, тільки посередині S з черточкою, а там якесь іще було. О, бачите, відеонаблюдення. Прикол в тому, що по європейським законам треба завжди попереджати. О, нельзя вести скриту съемку. В общем, нельзя без попередження людей знімати. Це по поводу того, що там казали чуваки, що скриті камери в лісі всякі и прочие штуки. Скрытые камеры могут ставить только спецслужбы и, и только за постановой суду. То есть все очень сложно с этим. Короче, капец, вообще так. Короче, тут кругом всякие символы винодельческие. И на въезде было написано, что тут делают шампанское. Так мне вот интересно, может, це вже я въехал в это, в шампанский регион? В Шампань? Ха-ха. Интересно. Надо изучить немножко информацию. Вот. Тут кругом такі фотографії. Я так понял, це зображена оця храма. Ех. І тут ось щось підписане. Отаке. Получається, бачите? Воно. Отака долина. І я оце з цієї долини по цій дорожці пішки піднімався все время. Потому що невозможно інакше ніяк. А основна дорога якось поверху йде.
Блін, а о, вітер опять в спину буде, да? Дивіться, що тут. Ух. А може, це просто діти гралися так і положили його сюди. <laughs> Він так лежить, наче мертвий. Таке. Бррр, кошмар. Може, я зараз перекушу трохи, а? Почитав я в Вікіпедії, да. Це я в'їхав у нього. Марне. Марне регіон називається оцей. Да, це один із нескольких регіонів, де виготовляють шампанське. Е, місто Реймс, в яке я завтра приїду, це один із центрів якраз. Я навіть не знав, случайно побачив. От добре, що вони то, то зробили. Вони там зробили таку красиву бутилку і підписали її. Но я летів швидко вниз і не змог засняти це. Мар- Марні, марне. Оце везде марне, марне, марне написано. Оце воно і є. До речі, по коментарі по поводу Булонського лісу. <laughs> Е, Цікаво, чому туди не стоїть їхати. О, я щось думав, через те, що там поліція може мене не поймати. Може, якась друга причина є. Але у мене був план колись такий, але не зараз. Отак от. Ну і по поводу цензури. Я в телеграмі вже об'явив, що я відмінив цю фігню з цензурою. Буде все як і раніше. Як і раніше. Може, даже краще. <laughs> Потому що з цензурою контент не вообще никакой. Я хотів експеримент провести, думав, місяць это. Но я був уверен, що це приведе тако до того, що зрителей количество зменшиться, просмотри впадуть. Вони і так падають. Не інтересно вже нікому. Все. Саме цікавіше, що могло бути, Південна Америка, але вона не дала того результату ожидаємого, який я хотів. Так що я думаю, що нічого, нічого цікавого не буде. Далі. Отже ж я перекусив, підобідав і тепер движемося. Ось о, виноградники. Тут растет шардоне. А тут якась руїнка. А тут виноградники. Ми на вершинці гори. Зараз будемо спускатися вниз. Очередная хацапетовка, в якій теж делають шампанське. І десь туди будемо двигатися, мабуть, в сторону вітряків. Наша дорога. Десь тут нам кудись треба повернути, але я ще не знаю куди. Дивіться, який будиночок гарний там. Получився невеличкий крюк, прийшлось назад вертатися, а тут ще й встречне движення. Бо мені отам десь треба було повернути. Ось хатина. Похожа на замок у Поморянах. Дуже похоже.
Отакої. Бачите, грушки прямо на углу, <laughs> на повороті, як в Україні. Тут така тінь хороша, а там, он, дивіться, там телескопи. Це один, а далі ще один там. Самий мощний в Європі. Я так думаю. <laughs> Ні, насправді то пускові шахти ракет. В случае заварушки вони полетять прямо на Москву. Ух, уже небагато осталось, три з половиною кілометра. Так летів униз і було страшно, а вдруг не туди їду. <laughs> Вроді туди, нормально. Тут, дивіться, теж надпися. Интересно, у них тут є магазини? Почому у них воно? <laughs> Ще одна прикольна красотень. Красотень какая. Так надзвичайно виглядить. Ні, з фасада не цікаво. Я хотів з тої сторони, але там сонце засвічує. Ось отсюда трошки видно, які фігури прикольні. Химери. Будинок з химерами. Не получится, но уже как-нибудь. Там зелені вітражі. Да, це якийсь дуже древній храм, красивий, дуже класно зроблений. Оці чуваки, короче, там, там кондитерський магазин, вони щось дегустували. Я поставив велик, і подруга каже, я так поняв, велик стерегти мій. Шаблі Гранд Крю дев'ятнадцять п'ятдесят. Хіба таке може бути? По-моєму, брехня. М, Шампусик в маленькой бутылке тринадцять з половиною, а у великих сімнадцять саме дешевле. А ось дванадцять дев'яносто дев'ять. Брют. дванадцять дев'яносто дев'ять. Короче, тринадцять євро. Маленькая бутылка. Вот таке вот. А от хочете вино від Ротшильда п'ятнадцятого года. десять євро. Недорого. В общем, в Макдональдс інтернет був поганий, зато месьє Леклерк виручив. Вот. Короче, решив я не брать ни шампанского, ни шаблі. Але решив взять чего-то необычного из дешевого. Потом покажу. Я там прикупився, потом все вечером покажу, що я там вибрав. Что-то я подумав, оце так от пить в таких условиях самому, з железной кружки. Ну, то не годиться. Такі вина я буду пить по-другому. В другой раз, не сейчас. <laughs> Так, н- як там воно правильно називається? Тьєррі Шато или Шато Тьєррі, цей город. Ми його покидаємо. Надо двигаться вперед, щоб я хоч кудись сьогодні встиг доїхати. Вот, просто статуи. А это памятник Фонтанье, Фонтанье, Жан де ла Фонтанье. Прикольна архітектура тут. Вот. На цьому березі прикольний. Це тут, виходить, по центру ще є островок був, який я пересік. Там теж статуетка на балконі прикольна у когось. Интересно, от їх не штрафують за такі вистріли? Да, тут куча домов вот таких вот з такими острими углами неровними. Хтось питав, яка там планировка. Ну, мені теж цікаво. В любом случае, <laughs> вона намного лучше, чем в круглых домах. Вот в круглых шариках вот их современных, там непонятно вообще, як вони і планировку тут делают. Мікробібліотечка. <laughs> Вот там он тоже источник такий прикольний, і написано, що несъедобно, не питна. Таких дуже багато, поэтому кол- колонки надежнее. Колонка з водопровода, там все з хлором. Вот. А я решив трошки спочити. Я там купив прикольні кахветки, зараз скуштую їх. Це виходить мілківейчики. <laughs> Там стоїть апарат, продає квіти. Можна букетик купити. Букетик стоїть дев'ять євро. Гланд. Майже як гланди. <laughs> Приблизно два з половиною метра діаметром прес. Таке от. Прикольно. Гребля. Дева Марія і який-то архангел. Отже, цей населений пункт називається Шартев. Невеличка церквушка. І тут десь скоро десь буде перший источник води. Я сьогодні вирішив підстрахуватися заранее. Що там мені этот самий Осман показує десь тут источник води. Чи тут, чи тут. Але там загорожено все. Будемо дивитися.
Как обычно. Кладбище. Невеличке. Зато хотя бы открыте. Водичка тут должна быть. Сейчас проверим. Есть. Хорошо. Водички набрав. По, по карте хороший ліс через п'ятнадцять кілометрів. І по времени якраз буде захід сонця. дев'ять часов, час до потемнения, це буде якраз нормально. Все, движемося. Не перший раз замічаю на столбиках отакі штуки. Мені кажется, це якийсь детектор руху. Так интересно устроєне, зверху наче антенка. Ось ж населений пункт називається Ле Шармель. О, мабуть, сьогодні останній у мене на путі. Дальше дичина. У мене ночовка буде в дичині сьогодні. А вот тут, короче, така скульптура. Типа писающий мальчик. Но він не пісяє. Внизу краники пісяють, но вони, наверное, не рабочие вже тоже. А ми їдемо вот сюди. Там якийсь это, мужик з женщиною мені махали щось. Може, вони хотіли, щоб я під'їхав з тої сторони, церкву засняв. А я просто спішу так по-быстрому. Железная дорога. Така движуха. Там автобан якийсь, я щось по карті не пам'ятаю такого. Дивіться, тут вдоль неї які хащі хороші. І до них ота асфальтна дорожка. Там типа написано, що тільки для этих, для обслуживання. Але я сюди трошки під'їхав двадцять метрів і все. Це як варіант такий теж возможно для ночовки. Дуже хорошо таке місце. Точно вас ніхто не побезпокоїть. Но ми їдемо трошки далі. У нас буде сьогодні круче ночовка. Такий хороший автобан, дуже оживлений. А по цій дорогі, поки от я їду від села, тільки одна машина проїхала навстрічу. Ми зараз поїдемо під ним разом з железною дорогою рядом. І понятно, значить, автобан йде під другим углом. А я то думаю, як так виходить? О, пролетел ракетоплан. Воно-воно. Ух, два сцеплених составчика. Вдоль железной дороги такая классная дорожка, но посторонним нельзя. Вот. Но наша дорожка тоже хороша. Нас тут никто не побеспокоит. А вот то, возможно, уже наш ліс. А може і ні. Прикол. Я только сейчас замітив, що, оказується, мені изначально Осман якраз строїв по той дорожці. Ну, а так буде трошки длиннее. І прийдеться ще в одну хацапетовку заїхати. Дуже цікава така Кузькина мать серед поля. І огорожена заборчиком.
Короче, подивився прогноз. Надо тент цеплять, бо може бути всяке сьогодні. Оце наш останній населений пункт буде, значить, на сьогодні. Кормонт якийсь Кормонт. І КГБчна Божий храм, не схожий на всі сусідні. М. Тенісний столик бетоністий. Там ще часы якісь каменные. Интересно, да? А тут витаминки валяются. Сейчас трошки собі наберу. Знову оптичний обман. Кажется, наче я їду вниз, на самом деле нет, ще не совсем. Оце вже вниз буде. Получается, из-за того, що тут така гора, майже Windows X P. Тут я хотів знайти настоящий Windows X P, але тут такого рельєфа нема. І у нас ще одне село, я трошки ошибся. А вже за ним точно наш ліс буде. Так, на цей раз вже точно последний населений пункт под названием Роншер. Роншер. І все. І вже після нього наш ліс. Пух, пару кілометрів ще. Тут дорога делає изгиб такий інтересний, зацепляє край лісу. І ще тут якраз проходить границя двох регіонів. Поэтому цей ліс так отделен від цивілізації, отдаленный. Сюди пройти так просто не пройдеш. Пришлось знаходити звірину тропу і протискуватися. От, от туди зараз зайдемо. Самые хащі дремучі. В общем, классно тут. А. Тут такие полянки. Короче, густые заросли, всякие ожини, і між ними такі полянки. І високі дерева великі. Дуже класно. Сейчас уже ничего не видно, поэтому все остальное буду показывать утром. В общем, тут хорошо, буду тут размещаться. Все.